Україна мати. Україна мати у сльозах стоїть, янголами діти линуть на поріг. Україна мати на весь світ голосить, бо дітей безжально смерть косою косить. Стогне й горює Україна мати, доки буде тіло ворог шматувати. Вже сніги червоним стеляться полями, бо политі кров'ю, що тече річками. Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну. Усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб війна розпроклята усіх нас не вбила. У святій боротьбі я прошу допомоги, шлю благання до світу і надії, й тривоги. Наше світло в душі, а у серці добро. Об'єднавшись разом, переможемо зло. Україна мати з горя почорніла, голосити, бідна, вже немає сили. Голову схилила, стихла, заніміла, бо сльозою в серці вогник загасила. Сполосали тіло градом вороги, їй розбили серце звісткою біди. Україна всесвіт від війни закрила, зранена й безсила за мить посивіла.